Мультики та віруси. А чого ще боїться Офіс президента? Вигадували пояснення та відмовки, втім, непереконливі.
Робить вам зауваження по суті інформації, яка була озвучена представником позивача, будь ласка.
По суті, по суті, дякую, ваша честь.
Порохівниця побувала на черговому засіданні у справі про скасування санкцій. Чим воно завершилося? Знову перенесення. Вже у четверте судді збираються, аби вислухати обидві сторони. Одна з них і досі не спромоглася надати докази.
Знаєте, як якийсь а, циркач, який витягує, я по суті, який витягує, от я по суті кажу, який витягує із циліндра кожен раз новий доказ, ваша честь.
Докази від адвокатів Порошенка в офісі, кажуть, не отримали. А насправді ж просто не сходили на пошту, щоб їх забрати, або забрали і не подивилися.
Ми е, бачимо, що отримано за довіреністю наші матеріали, хоча вони стверджують, що вони їх не отримали. А у випадку з Ер Ен Бе О і президентом надійшло у відділення, але не отримано.
Важко надати документи про те, як створювалися санкції, коли документ приготували за три години. А визначити, хто ж був ініціатором, не можуть і досі. У фінмоніторингу кажуть, прізвище Порошенка не згадували. Екс-прем'єр-міністрка Мінекономіки стверджує, усе робилося за даними Фінмону.
Що стосується конкретного прикладу, у нас була доповідь голови фінансового моніторингу, і за результатом наради є відповідний протокол, було прийнято рішення внести дане питання на розгляд членів уряду, і після обговорення членів уряду дане питання було поставлено на голосування.
Виступ, який ви щойно побачили, Офіс президента і Кабмін боїться дивитися. Раптом там віруси або мультики.
Тут можуть бути мультики, що завгодно. Це е, порушення вимог процесу.
Там може бути що завгодно, в тому числі, якщо не мультики, це дуже смішно, але може бути вірус.
Емоційно і не добираючи слів, Петро Порошенко пояснив, як усе було насправді.
Шмигаль, який підписав санкції і був стовідсотковою людиною президента, відправлений у відставку вчора. Незрозуміло за що. Може, тому що він відмовлявся ініціювати сам. На його місце призначена тисячавідсоткова Свириденко, де вже у нас ідуть просто розрахунки за незаконні санкції проти Порошенка. Причому посільські стільці вже закінчилися, перейшли до крупної валюти у вигляді крісла прем'єр-міністра.
Щоб наважитися подивитися мультик із Верховної Ради, їм потрібен тиждень. Тож засідання знову перенесли.